Ми в Луцьку активно приймали людей, які виїжджали з міст, які першими відчули удар.
Війна показала, що ми могли втратити в перший день це все. Люди побачили, що жити на матрасі в спортзалі – це можливо, але це не те, до чого ми звикли, не те, чого би ми хотіли. RE:UKRAINE Housing – саме система побудови так, щоб люди не відчували себе як не вдома.
Це є гідне житло, і це видно навіть по квадратурі кожного житлового блоку і кожної квартири.
І ми хочемо цим людям дати гідний і правильний і надійний фундамент, на якому будується щасливе майбутнє.
Зробити так, щоб нам не було соромно, до цього проєкту є не лише загальнонаціональна увага, а й світова.
Привіт, це подкаст «До дому» про переселенців, про тих, хто їм допомагає, хто лишився без житла, хто будує, сумує за домом, але все-таки обрав життя на вільній землі. Сьогодні в нас в гостях два підприємці – Вадим Махомед та Адам Харбер. І саме вони започаткували це містечко компактного поселення, де можуть розміститися 500 людей. Адам, скажи, будь ласка, як взялася ідея і що це должно бути, що це повинно бути, як ви задумали це будувати? І взагалі розкажи про проєкт, про його архітектуру. Я скоріш про те, чому ви вирішили будувати саме там, хто це робить і хто у вас в команді.
Женя, привіт. Дякую, що запросив на подкаст. Проєкт почався 14-17 березня 2022 році з того, що я, як підписник Слави Балбека, побачив його пост з запізненням десь на 3 дні про те, що вони запускають систему RE:UKRAINE Housing. І, мабуть, це було поштовхом до старту, тому що ми якраз в Луцьку дуже активно приймали людей, які виїжджали з Маріуполя, які виїжджали з Дніпра, з Харкова, з міст, які першими відчули удар. І я сьогодні про це міркував і розповідав друзям якраз годинки 3 тому про те, що, мабуть, в тому, що ми долучились до проекту, є все-таки елемент везіння і співпадіння, тому що кілька років тому я бачив мальовничу земельну ділянку, яку нам пропонували викупити, але ми відмовились, тому що не бачили, що там можна було би зробити як проект, який би приносив гроші і який був би прибутковим бізнесом. Але в момент, коли я побачив рендери Слави в Інстаграмі, мені миттєво в голові відгукнулась саме ця земельна ділянка, тому що вона дуже мальовнича за природою. Це берег річки, це поруч з містом, 360 градусів навколо тебе природа, тишина, цвіркочуть цвіркуни і співають пташки. Тобто ти, незважаючи на те, що ти за 8 кілометрів від міста, ти на лоні природи. І в мене картинка змалювалася от буквально за кілька хвилин, що такий проект міг би бути в Луцьку саме на тій ділянці. І І я написав Славі в особисті повідомлення, хоча до цього ніколи не був з ним знайомий, про те, що я з Луцька, я підприємець, ми маємо громадську організацію і готові були би долучитися до проекту в Луцьку, чи цікаво це їм. Слава відповів також відносно швидко і сказав, що так, цікаво, якщо ви готові активно включитись в проект, то come on. В принципі, оце слово come on і швидкість, вона нас в цьому проекті супроводжує постійно, тому що ми з Вадимом айтівці, і в нас є певні принципи, з якими ми працюємо всередині своїх команд. По цьому ж принципу ми зараз будуємо всі процеси в громадській організації і в проєкт. Ці принципи – це про те, що не може бути зустрічі, яка не завершується задачами, з якими кожен іде з зустрічі. І друга штука – це про те, що все повинно робитися на вчора.
Вадим, в тебе IT-компанія, як ти потрапив в проєкт і на що тобі це потрібно взагалі?
Привіт, це Вадим. Для чого взагалі цей проект і чому, як я потрапив в громадську організацію «Алгоритм дій»? По-перше, назва досить цікава «Алгоритм дій», так? Це означає, що все сплановано, все зрозуміло, все чітко. І десь такий принцип ми намагаємося пронести через всю нашу діяльність. Про те, що варто щось робити, про те, що варто покращувати наше навколишнє життя, наше оточення. Ми говорили з Адамом ще за кілька років, напевно, за рік, за два до війни. Ми думали, що так, треба там рухатись, треба працювати, треба там щось випускати. У нас були купа різних ідей, але сталося так. Громадську організацію зареєстрував Адам за день до війни, 23 лютого, до початку повномасштабного вторгнення. Війна показала, що справді треба рухатися, і рухатися треба ще швидше. Якщо ми говоримо про саме проект RE:UKRAINE Housing, який є одним з проєктів нашої громадської організації «Алгоритм дій», то він потрібен в першу чергу тому, що війна показала, що ми могли втратити в перший день. Я пригадую перший день, і компанію зустрічався, зібрав всю команду, і ми розуміли, що, можливо, ми вже там, наприклад, ніколи не побачимось, можливо, ми вже, що буде завтра, невідомо, можливо, ми втратимо це все, можливо, сюди там прилетить і не залишиться ні нашого житла, ні домівок, нічого. І багато людей, котрі в перші дні покинули свої домівки, котрі потрапили в якесь тимчасове житло, їх приютили друзі, знайомі, хтось виїхав, не знаю, за кордон, хтось трапив в якісь тимчасові наметові містечка там для біженців. Люди побачили, що жити там, не знаю, в кращому випадку на матрасі в спортзалі, це можливо, але це, не те, до чого ми звикли, не те, чого би ми хотіли. Дуже багато людей покинуло країну, дуже багато потрапили в великі міста, в мегаполіси, хтось потрапив в столиці інших країн, вони відчули те, що може бути інакше, що умови проживання можуть бути кращими. В той же час, коли в Україні в нас є десконцентровані ВПО, скажімо так, Це як тимчасове житло розглядати так, звичайно, можливо, варто, воно необхідне. Але якщо говорити це тимчасове постійне, тому що немає нічого більш постійного, ніж тимчасове, то це негідно, тому що це досить велике скупчення людей, досить малі площі, досить відсутність елементарної приватності, відсутність спільних зон, там, не знаю, там для навчання, проблеми інколи там з санітарними зонами. Тому RE:UKRAINE Housing – це саме система побудови секцій, будівель та просторів так, щоб люди не відчували себе як не вдома. Тому тут варто зауважити, що кожна секція, кожна будівля, вона містить достатню площу для того, щоб там розмістилася сім'я. Таким чином, це дасть можливість людям жити, наче як зазвичай.
Адам, може, ти розповіш, наскільки розраховано містечко, скільки там планується будинків, як це буде влаштовано і скільки там може бути сімей?
Так, я спочатку доповню трошки Вадима і свою попередню відповідь про те, що от я не дорозказав за те, що, можливо, так співпало і нам просто повезло, що ми в проєкті. Чому? Бо Волинська область була транзитною, тому що в нас багато митниць, і люди звикли виїжджати в Польщу саме через Волинську область, частина через Львівську, але багато людей їздить через Волинську. І ми цю проблему, якщо Київська, Сумська, Чернігівська, Харківська відчували обстріли, і дуже близько вони удар прийняли на себе, і дуже близько вони прям проживали ці події, то тут ми бачили зовсім іншу штуку. І для порівняння, я чому зараз про це кажу, я думаю, що якби ми жили в іншій точці, якби колись я не побачив цю ділянку, ми б ніколи в цьому проєкті не були. І от якби ми були в іншій локації, ми б займалися, мабуть, тим, що або доставляли їжу, або допомагали військовим зразу там чи ТРО. Це раз. І тепер про те, що собою являє сам RE:UKRAINE Housing Луцьк. В цьому проєкті в нас ділянка 6 гектарів, яку нам подарували як благодійний внесок. І ми маємо проєкт від Балбек Бюро. Балбек Бюро розробляли такі проєкти для багатьох громад і для багатьох активних людей, хто звернувся до них про те, що вони будуть брати участь в цьому. Проте ми зараз насправді перша приватна ініціатива в Україні, то цей проект доводить вже прям до імплементації, до реалізації, коли в нас є збудована, зроблена перша житлова секція, перший житловий блок, і ми, в принципі, готові до презентації. Загалом на цій ділянці в 6 гектарів у нас буде 17 житлових секцій. Стандартно одна житлова секція містить 4 житлових блоки. І в житловому блоці може бути 2 або 3 квартири.
Те, про що казав Вадим, і те, що є ключовою ідеєю Балбек Бюро і Слави, це те, що це є гідне житло, і це видно навіть по квадратурі кожного житлового блоку і кожної квартири. Квадратура одного житлового блоку в середньому 130 квадратних метрів, і в нас таких житлових блоків буде 65 на території, 17 житлових секцій, 65 житлових блоків, квадратура однієї квартири від 40 до 60 квадратів. Кожна, чому це можна вважати все одно повноцінною квартирою? Тому що архітектори закладали концепт, якщо цей житловий блок проєктується для сім'ї, яка, наприклад, фрілансери, хто працює, будь-яку кімнату можна переобладнати під робоче місце. Є повноцінна кухня, є повноцінний душ, санвузол. На рендерах Слава заклав IKEA Style Design. Це також дуже символічно, тому що IKEA підтримала зараз перший тестовий проєкт, який робиться в Ворзелі, паралельно до нашого. В Ворзелі пілот, на якому Балбек Бюро має намір відпрацювати всі механізми, кого заселяти, як заселяти, на який період, зразу отримувати зворотній зв'язок, що виправити, що подобається, що не подобається. І у випадку Балбек Бюро вони ділянку отримали від ОТГ і рухалися по процедурі, там більше року, сесія, всі-всі документи. Зараз вони за доларські гроші роблять пілот. Ми паралельно втілюємо за приватні гроші, власні, за гроші наших друзів, партнерів, тим, кому цей проект теж відгукується. Дуже класно, що нам вдається об'єднувати навколо нього місцеву спільноту. Це був також певний контекст, який ми закладали, що нам важливо буде показати, що ми тут на місці можемо спільними силами з іншими підприємцями, громадськими активістами. Фактично, я можу сказати, що без участі на старті, без участі влади ми можемо стартанути, а далі доносити до суспільства і там ще більшої кількості підприємців і управлінців, людей, хто в владі, що цей проект корисний, що він точно на часі і, як каже Слава, він не про emergency житло, яке вирішує нагальну потребу. Я маю на увазі, коли людина вирішує дуже гостру проблему, вона втратила житло або житло лишилося, але вона втікає від війни і вона мусить в найкоротші терміни заземлитися. І от emergency житло – це якраз ті проекти, які зараз є під Львовом, це те, що ООН будувало в 2014 році. Люди живуть там досі. Слава заклав концепт, що точно не повинно бути так.
Мені подобається те, що нам вдалося об'єднати кількох місцевих підприємців, які частина долучилася до того, щоб допомогти нам ущільнити ґрунт, тому що це берег річки, і ми розуміємо якісь ризики і працюємо з цим, щоб ризиків не було. Інші підприємці ми відібрали, поїздили по місцевих виробниках модульних будинків, відібрали тих, хто дійсно, на нашу думку, справиться з задачею зробити так, щоб нам не було соромно, бо ми розуміємо, що до цього проєкту є не лише загальнонаціональна увага, а й світова. І я думаю, що Вадим більше розповість про якраз от цей контекст, бо нам тут на місці, ми в маленькому місті, ми з Волинської області, з Волині, яка ментально трошечки, можливо, відрізняється від інших регіонів, тим, що в нас була колиска УПА, в нас люди досі досить замкнені, вони бачать, скажімо так, їхні очікування часто зіпсовані тим, що вони бачили до цього. Для нашої організації, для алгоритму дій зараз дуже важливим меседжем є презентувати оцей проєкт, і ми для цього робимо в місті і інші проєкти, бо це важливий меседж для міжнародної спільноти, що якщо в цьому місті і в цьому регіоні є активні підприємці і громадські діячі, не політики, то за власний кошт робить щось на відновлення України, на допомогу своїм же українцям, і хто вкладає свій час і робить промоцію свого регіону через меседж. Для мене цей проект – це меседж. Ми показуємо, що ми тут робимо. І для міжнародної спільноти і великих донорів, великих інвестиційних фондів, які, я сподіваюся, будуть сюди заходити також і допомагати відновлювати економічний і соціальний потенціал нашого регіону. Цей меседж про те, що тут є з ким працювати.
Ми говорили з купою переселенців до цього, і, Вадим, в мене певне питання до тебе. А вони всі казали, що перше – це, зрозуміло, житло, а друге – це робота. І я так не дуже розумію, якщо, наприклад, там 800 людей будуть жити в містечку і не мати роботи, що з ними всіма робити? Чи є якісь ідеї з цього приводу, чи ви щось про це думали, чи...
Я пригадую попередні ваші випуски, наприклад, випуск з Оксаною, котра приїхала з Маріуполя, і що вона казала в першу чергу, те, що принаймні мені запам'яталося, це те, що вона хотіла втрапити кудись, де нічого не гримає, нічого не літає. Коли вони переселилися в будинок, там каже, щоб двері не рипіли, там і тому подібна історія, бо від цього всі шарахалися, то перевагою взагалі RE:UKRAINE Housing це в першу чергу є те, що це містечко буде встановлене за містом, в селі На березі річки, поза всім шумом, хай навіть і невеликого міста Луцька, але поза шумом. Мальовнича природа, як вже казав Адам, просто можливість для того, щоб перезавантажитися, оцей час видихнути і зрозуміти, що так, ось, пора вже щось робити, це саме воно. Крім того, вона наголошувала, що я підтримую, це ком'юніті. Це потрібно бути в середовищі людей, в середовищі таких, як ти, щоб ти розуміла, там ви можете обмінюватися інформацією, розуміти. Тобто ви коли приїхали в нове місто, ви не знаєте, куди податися, ви не розумієте, де знайти роботу, ви не розумієте, де там, не знаю, звернутися за допомогою, які документи оформити, куди піти. Ці люди, як переїздять, вони знаходяться в якомусь такому вакуумі. Наша задача – зібрати їх, зібрати, щоб вони були разом. RE:UKRAINE Housing Луцьк, він розрахований близько на 500 людей, і котрі можуть гідно проживати на цій території в 6 гектарів, в селі Жидичин. Тому я думаю, що це вирішальний фактор для правильної реінтеграції і для відновлення людей, зокрема, як громадян, тобто, щоб вони розуміли, що вони можуть почати життя знову, тому що більшість з них не факт, що вони повернуться, а можливо й повернуться. Наступне, коли ти на новому місці починаєш заново якусь нову діяльність, відкриваєш медіашколу, як одна з останніх гостей ваших розповідала, що вона ніколи не думала, що вона почне займатися бізнесом. Але це сталося, і в неї все пішло. Життя розпочалося з нового листа. І ми хочемо цим людям допомогти це зробити, дати гідний і правильний, і надійний фундамент, незважаючи на те, що це тимчасове житло, і воно встановлюється без фундаментів.
Я зараз доповню. Я дивлюся на цю штуку через призму того, що вже відбувалося в Україні схожого, і питання, яке ти, Женя, задаєш, воно, мабуть, найбільший ризик для нас, репутаційний і ризик взагалі, скільки б ми не зробили благих справ, бо питання реінтеграції і відбору жильців в містечко, воно для нас буде самим ризиковим. Я зараз поясню, чому. Я дивлюся на цю штуку через дві складових. Одна складова, вона про те, що так, є активні ВПО, хто зумів взяти себе в руки, зумів замотивуватися і рухатися далі. Багато людей, які на даний момент проживають тут в Луцьку або на території Волинської області, кажуть про те, що вони мріють повернутися в свої міста пізніше. І навіть якщо частина з них колись поїде, для нас 100%, як для лучан, важливо зробити все так, щоб вони поїхали і сказали: Луцьк топ. В Луцьку нас прийняли, обійняли, накормили, допомогли з цим, допомогли з цим, допомогли з цим. Це найкращий відгук про ту роботу, яку ми зараз робимо. І друга складова цього процесу – це про те, що ми розуміємо вже зараз на цьому етапі, навіть завдяки тому, що ми бачимо, наскільки обережно влада відноситься до проєкту зараз, в частині архітектурних рішень і в частині медійної підтримки все є. Але в частині питань, коли нам задають питання, а кого ви будете туди відбирати, буде це щось коштувати, скільки люди там будуть проживати і на яких умовах, воно якраз все повертається до питання, яке задав ти, чи будемо ми допомагати людям знаходити роботу, і що воно абсолютно аналогічно буде звучати, я тобі скажу, навіть по відношенню до відбудови Харкова, наприклад, якщо Харків відбудує Заха Хадід, і це буде ідеальне місто, суперсучасне, смарт і так далі, але харків'яни не захочуть туди повернутися, воно буде мертвим. З іншої сторони, якщо харків'яни туди повернуться, але туди не поїде бізнес, місто все одно буде мертвим, бо люди мусять десь працювати. І тому це питання, воно дуже глобальне, воно не тільки стосується RE:UKRAINE Housing Луцьк, а взагалі всієї країни. Що ми побачили на прикладах містечок, які були до цього, це те, що збудувати будинки, або у нашому випадку в нас не будівництво, в нас спорудження тимчасових житлових блоків, секцій, це десь відсотків 30-40 роботи всього-навсього. Тому що так ми створимо класну інфраструктуру, так ми створимо класні місця, де люди будуть жити, відновлюватись і проводити час в спокої, але ми рухаємось до того, і це паралельний процес зараз, що це буде, мабуть, програма реабілітації і реінтеграції. Тобто людина буде мати з нами контракт з громадською організацією, і я думаю, що там буде окрема громадська організація, яка якраз буде складатися з фахівців, соціологів, психологів, можливо, психіатри, волонтери, хто буде займатися реабілітацією і реінтеграцією цих людей. Ми точно знаємо, що Слава зараз до проекту RE:UKRAINE Housing підключив викладачку з Кембриджа, яка українського походження, яка виявила бажання допомогти якраз з соціалізацією внутрішньопереміщених осіб. І це дуже глобальне питання, і ми віримо в те, що 100% люди, які будуть заселятися, повинна бути певна програма роботи з ними. Тобто ми не просто дали їм житло, актив якийсь і покинули людей. Люди повинні постійно бути на зв'язку, люди повинні комусь висловлювати свої задачі, проблеми, болі, і повинен бути хтось, хто з цим методично буде працювати. В таку формулу я точно вірю. І ще одна складова, яку я бачив би, це те, що почав Вадим, це те, що такі люди, як Оксана і Ірина, Вони повинні бути також на території таких містечок, тому що якщо прийду я або прийде будь-хто з Луцька, нам налагодити комунікацію і взагалі вайб з цими людьми займе певний час. Свої своїм будуть довіряти набагато швидше. Будь-яка людина з Луцька, вона все одно може не настільки глибоко розбиратися в контексті, чим жили українці там на території Дніпра чи на території, наприклад, Маріуполя там, чи Харкова. І свої своїм завжди швидше будуть довіряти. І плюс це дуже класний приклад, коли та сама Оксана чи Ірина, вони своїм прикладом можуть показати, що народ, в мене вийшло, у вас точно вийде. Тому ми вважаємо, що частина людей повинна бути навіть тих, хто вже соціалізувався, і їхня роль буде там задавати темп, задавати вайб.
Розкажіть, будь ласка, про свої суміжні проекти, бо, наскільки я розумію, ви зараз розвели в Луцьку таку движуху, і навіть Оксана казала, що якщо вона і повернеться додому, то бізнес в неї залишиться в Луцьку, і вона б хотіла вкладати гроші в Луцьк, в громаду і так далі. Що у вас ще є?
Луцьк має дуже великий потенціал, і ми, напевно, нічим не гірші, а де-інде і краще за інші міста, тому що в нас є багато можливостей незакритих ніж. Ті, що вже, наприклад, випрацьовані були в великому місті, вже вони апробовані, вже люди зрозуміли, як це все працює, і це все можна масштабувати на наше місто, зважаючи на те, що в Луцьку зараз дуже багато нових мешканців, переселених осіб після початку війни. Змінюються підходи до бізнесу, змінюються підходи до розуміння цього всього. І це радує, і це мотивує, і це дозволяє нам точно так само дивитися на все інакше. В першу чергу ми, чесно кажучи, ти кажеш, багато проєктів розпочали. Так воно і є, хоча їх не планувалося так багато. Це все ситуативно і розпочалося все, напевно, Дії бізнес, ну, по великому рахунку. Проект загальнонаціонального масштабу, офіс «Дії бізнес» відкритий у Луцьку, функціонує успішно. Це навчально-консультаційний центр, можна так сказати, де щодня проходять десятки підприємців, які приходять на тренінги, на консультації, які знаходять там нові контакти, вони комунікують з такими ж, як вони, вони вчаться чомусь новому, вони вчаться тому, як правильно управляти фінансами, вони знаходять для себе варіанти, яким чином оформити свою підприємницьку діяльність. Багато хто працював там, як то кажуть, і не знав, що там, да, можна відкрити підприємця, офіційно отримувати кошти, там, працюючи фрілансером, отримуючи якісь там доходи від стрімінгових майданчиків в інтернеті і так далі. І не переживати, що ти десь щось робиш неправильно. І це все робить «Дія бізнес». Це той проект, який вже допомагає людям. 4 місяці, там, да, вже 5-й місяць пішов. Щодня проходять події, щодня приїздять спікери, щодня навчається від 40 до 60 людей. Щодня. Ми зміцнюємо спільноту підприємців, ми зміцнюємо той фундамент регіону, на якому будується щасливе майбутнє. Чому? Тому що підприємці в регіоні – це робота, це робочі місця. Підприємці в регіоні – це податки в регіоні. Це, відповідно, наш регіон має за що розвиватися, за що будувати дороги, за що розбудовувати двори, за що розширювати свої межі і так далі. Тобто підприємці, на них все будується. І Дія бізнес – це джерело, яке понукає до зростання спільноти підприємницької в нашому місті. Це перший крок, від якого це все почалось. Далі урбаністичне дослідження. Інший проект – це досить глобальний. Це зараз готується до відкриття модуль тимчасовості, котрий буде стартувати в Луцьку найближчими днями. Це для Луцька величезна подія. Це подія для України, це подія для Західної України. Тому що МОД був в Києві 3 місяці, був один місяць у Дніпрі, а тепер він у Луцьку. Де буде він далі, чи буде ще в Україні, чи поїде за кордон, невідомо. Але він вже в Луцьку, і це круто.
Я думаю, що у вас усе вийде і у нас у всіх. Дуже дякую вам за цю розмову.
Oh, won't you please take me home? Yeah, yeah.